Як виглядає сьогодні ситуація на саме Покровському напрямку? До нас долучається Володимир Назаренко, майор, заступник командира четвертого батальйону Сила Свободи четвертої бригади Рубіж Національної гвардії України. Добрий день.
День, студія. Добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого включення.
Пане Володимире, поясніть нам, як зараз виглядає ситуація на Покровському напрямку, бо там росіяни досить сильно тиснуть.
Дійсно, орки дуже сильно за рахунок великої кількості живої сили тиснуть, намагаються пробувати просуватися вперед в нескінченних, фактично м'ясних атаках. Тобто це в основному ставка йде на малі піші групи, тобто від двох, трьох, п'яти, шести орків і більше, пробувати просуватися. В важкій ситуації ще додає важкість погодних умов, то важчі і важчі польотні умови для Б П Л А. Ворог намагається цим користуватися, де-інде використовує броньовану техніку в спробах просуватися і штурмів. Знову ж таки, в основному це продовження тої тактики, яку вони вибрали весною, літом і на початку осені, тобто це малі піші групи. На жаль, у ворога сконцентрована величезна кількість резервів, в першу чергу в живій силі. У них, на жаль, лишається перевага в кількості боєприпасів до артилерії, до мінометів, до гармат. Велика кількість керованих, некерованих авіаційних бомб, авіаційних боєприпасів, які фактично бомбардують. Тобто це не тільки якісь по координатам, які вони намагаються вести прицільно, це і турбуючий вогонь з усього озброєння, яке у них є. Тому ситуація, але сила все можливе для того, щоб не допускати ворогу просувань, або якщо десь і є ці просування, то ці просування для ворога даються величезною кількістю втрат, як в живій силі, так і в полонених. Потрапляють орки в полон до сил оборони. І щодня це поранені і знищені орки не тільки на Покровському напрямку, але й загалом по всій лінії Сходу.
Пане Володимире, а розкажіть, будь ласка, як саме виглядає просування російських військ? Вони точно, так як подають, я тому допитую вас, бо не вірю в російські фейки, вони навпів оточують Покровськ і проникають до середини самого міста.
Зараз треба розуміти, що оточення, ну, як було в класичній війні, воно трошечки вже не сильно так працює, тому що, знову ж таки, що таке оточення? Це тоді, коли неможливо здійснювати якісь підвезення, логістику, переміщення. Це тоді оточення. Насправді, на четвертому році війни логістика дуже-дуже важка через розвиток технологій з обох сторін, насправді, важка логістика через активність дронів. Дрони можуть залітати і п'ять, і десять, і п'ятнадцять, і двадцять, і тридцять, і сорок кілометрів різних модифікацій, різних технологій і працювати по рухомим цілям. Тобто це чи машини, чи пікапи, чи броньовані, броньована якась техніка. Ну, ми щодня бачимо, як горять десятки-десятки одиниць ворожих там гармат, броньованих одиниць, так звані буханки, їхні машини. Тобто щодня знищується, тобто логістика у ворога теж, ну, насправді дуже-дуже ускладнена. І через це ворог несе втрати. Тому такого розуміння, як лінія фронту, фактично лінія фронту, яку ми звикли бачити там або року, або навіть з двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого року, вона вже на четвертому році війни може працювати. Зараз є, от, власне, те, що зазначають багато експертів, блогерів, кіл-зона, над якою постійно жужжить, постійно моніторять, літають дрони. І будь-яке переміщення – це там на дев'яносто відсотків небезпека, адже е, дрон, ну, наприклад, дрон Сил оборони, як тільки бачить ворожу ціль, е, вороже переміщення там одразу ви орків, туди відразу летять і еф пі ві, і коптери зі скидами, і банально, ну, от, знищують оці всі спроби ворога пересуватися, і чим ближче там до е, лінії, умовно кажучи, контакту, тим, ну, тим більше шансів, що ця група орків буде знищена е, і допрацьована. Тому, ну, я не можу казати, е, ситуація легка, насправді ситуація дуже важка, і героїзм, ну, тут треба говорити про героїзм тисяч і тисяч найкращих чоловіків, які в цих нелюдських умовах тримають далі оборону і не дають можливості, в тому числі в стрілецьких сутичках, ворогу просуватися. Але, ну, знову ж таки, про якесь там, ну, повне там оточення, як кажуть там експерт, як то кажуть, пропагандисти Кремля, ну, це трошечки, ну, м'яко кажучи, перебільшення. Ніколи не можна вірити ворожій пропаганді, вона розрахована на те, щоб впливати в першу чергу на цю, на багатомільйонну мільйонів оцих рабів, і ця пропаганда в першу чергу розрахована, ну, як брехня на, на їхніх же оцих рабів.
Пане Володимире, погоджуюся з...
Вони роблять все можливе для того, щоб...
Пане Володимире, погоджуюся з вами, тому і ми вас запрошуємо, щоб ви нам пояснювали, як саме виглядає ситуація на той лінії фронту, де саме перебувають ваші колеги. Дякую. Нашим гостем був Володимир Назаренко, майор, заступник командира четвертого батальйону Сила Свободи четвертої бригади «Рубіж» Національної гвардії України.
Дякую велике.
Дякую вам за вашу роботу.